Отака хазяйка. Я так занурилася у роботу з м'ясом. Я так, мабуть, за цим скучила за цей час, що я, ну, не займаюсь масово, да, цим. Я засолила м'ясо на наш майбутній часниковий рулет. Вже все підготувала, відео для вас знімаю, але відразу попереджую, відео будуть довгі. Ну, не можу я показати, положить, посипать, звернуть і прибрати. Мені здається, що я должна пояснити, що для чого і як робити. А інакше, ну, немає сенсу. Кому не подобається, ті нехай йдуть мимо. Я для себе вже так вирішила. Але в мене залишилися там такі шматочки, ошмьотки, обрізки. І я ж на цьому не зупинилась, я ж пішла далі. Я вирішила показати, як можна приготувати смакоту з некондиційного шматка м'яса, розумієте? І все. А цей процес виявився набагато довший, ніж оцей процес. Тому так захопилася. Зараз дивлюсь на годинник. На годиннику пів на дванадцяту, а я іще не замовила суші. І не покупалася. Я хотіла встигнути до того, як Вова на обід приїде, але запрацювалася, як завжди. Отаке буває. Оце дивлюся і думаю, ну як чоловіку моєму повезло, ну хіба ж не хазяйка, а? Вже вечеря готова. <laughs> Ой. Ну а що? Майже о 12 замовила. На четверту назначили доставку. Без п'яти чотири дзвінок. Кур'єр, стою під фірткою. Ось так. Так що вечеря вже вдома. Замовила так само, як і минулий раз ми брали сет кавай. І окремо, це оце кавай. А окремо дозамовила два роли Каліфорнії, ой, Філадельфії.
От. Тому все, осталось дочекатися Вову. Він взагалі обіцявся, що спробує приїхати раніше. Хотілося б в це дуже вірити, а там видно буде. Так що все. Я вже вся така воодушевлена, пішла ставити чайник, робити каву. Дякую вам всім за привітання. Дуже-дуже-дуже приємно. Дякую за ваші перегляди, лайки, вподобайки. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Я всіх вас дійсно дуже люблю, ціную, міцно обіймаю. Ну і як завжди. Ну і як завжди, бувайте. До завтра, па-па. Зустрінемося вранці у Мімаляндії.